Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми подивимося розклад для водоліїв на листопад 2025 року. Але спершу хочу попросити вас підписатись на мій канал, не забудьте поставити мені серденько та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові розклади та нові відео, яких буде більше під кінець року. Отже, поїхали. Сьогодні ми подивимось з вами настрій місяця листопад для водоліїв, гроші, робота, кохання, стосунки, здоров'я, дім та таро підказку. Отже, дивимось для водоліїв на листопад 2025 року. Настрій місяця листопад. А це в нас двієчка пентаклів. Далі в нас робота, гроші, карта диявол. Цікаво. Далі в нас кохання, стосунки, це паж кубків і здоров'я, дім, це у нас підвішений. Угу. А у вас такий цікавий розклад. І на дні колоди в нас восьмірочка пентаклів. Отже, дивимось. Спершу це двієчка пентаклів, настрій місяця. Це означає, що у цьому місяці вам потрібно буде балансувати між тим, що ви маєте, на що ви маєте витратитись, як ви маєте щось зберегти, у що вкладати, що купити, що переробити, що доробити. Це буде повністю в усьому баланс. Слідкуйте не тільки за балансом у фінансах, на що ви витрачаєте, але також це і баланс в житті, як ви проводите свій день, скільки ви спите, чи займаєтесь ви спортом, який у вас робочий день і час для відпочинку. У всьому знаходьте баланс. Ви будете, знаєте, на певних таких як хвилях, як в гойдалках. Якщо ми подивимось на карту, в нас там такі дуже великі хвилі, майже шторм <laughs> 9 балів, і кораблі то вверх, то вниз. Тобто у вас може і настрій змінюватись, то гарний, то поганий. Це можуть бути різноманітні ситуації, які можуть вас тимчасово вибивати з колії, потім ви будете повертатись. Це також про знаходження балансу і, знаєте, таке жонглювання своїм життям. От саме місяць листопад буде потребувати від вас уміння знаходити баланс, компроміс, вирішення питань, ось цю стабільність, ось цю відчуття того, що ви контролюєте питання, і для вас це не є якоюсь катастрофою, а ви завжди можете знайти рішення. І от саме двічка пентаклів – це про те, що людина завжди знаходить рішення з будь-якої ситуації і справляється як із певними питаннями, які з'являються у її житті, так і з настроєм. Тобто балансувати доведеться у всьому, але при цьому це дуже гарна навичка, яка вам допоможе в житті, тому користуйтесь і пам'ятайте, що в усьому має бути баланс. Ви скільки то отримали, ви стільки віддали. Ви у щось вклали, ви назад стільки отримаєте. У всьому буде ось ця циркуляція, взаємодія. Це не буде гра в одні ворота, коли ви тільки віддаєте. Ви також і будете отримувати у своє життя. Отже, стосовно карти робота і гроші, у вас випадає карта диявол, а це карта про такі спокуси. Спокуси у, знаєте, витратити гроші туди, куди не треба, бо дуже хочеться. Або будуть такі великі бажання щось купити, щось покращити, себе розвеселити, кудись вкласти діти свої гроші, можна сказати, розтринькати. Але пам'ятайте, що у місяці листопаді ретро Меркурій і дорогі товари ми не можемо купувати, бо вони будуть неправильно функціонувати, потрібно, можливо, буде щось заміняти, повертати. Не робіть цього в місяці листопаді, це саме більший місяць для того, щоб щось переробити, переосмислити. І от карта диявол буде вас трохи на це перевіряти. Ось саме, якщо ми дивимося ще на двієчку пентаклів, це буде ось цей баланс, коли мені дуже хочеться, я це хочу купити, але я реально розумію, що зараз я можу почекати, це не мій пріоритет. Ось будуть такі певні спокуси. А саме у роботі я би сказала, що це більше про те, що за допомогою певних хитрощів, за допомогою певного такого тонкого аналізу і ось цього балансування на плаву ви можете знаходити шляхи, як досягати своїх цілей. Тобто в інші місяці ви б, можливо, і не додумались, що можна аж ось так зробити, а тут ви починаєте хитрити, тут ви починаєте включати такий здоровий егоїзм. Я це хочу, а отже, як мені цього досягти? Це не означає, що треба йти по трупах, по головах і взагалі знищувати навколо людей. Ні, це означає, що треба включити ось цю таку хитринку, лису усередині, яка буде діяти саме для себе. Карта диявол – це я дію для себе. Я хочу так, як я хочу, і ми зробимо так, як я хочу. Ось це про це. Це про той настрій, коли ви будете більше думати, як вигідно вам, а не бути альтруїстом і робити так, як це подобається іншим. Це буде про те, що я хочу тут отримати більший дохід, А не я буду думати про те, що я маю і усім роздати свої гроші, собі нічого не залишити. Ні, це буде саме про ось цей здоровий егоїзм, коли я бачу цілі, я дуже туди хочу, а отже я буду знаходити усі шляхи, щоб туди досягти, щоб туди дійти. Це саме про це, про хитрість, про ловкість, про гостроту розуму, про чітке вловлювання деталей, що, можливо, буде працювати проти мене, ага, мені треба піти в іншу сторону, а тут люди якось не так реагують, значить це не моє, а ось тут мені треба робити, не знаю, соцмережі, а ось так усі роблять, ні, не хочу, я буду робити по-іншому, щоб виділитись. От карта диявол – це про всі хитрощі, я хочу бути краще, я хочу бути вище, я хочу отримувати більше, я буду робити для цього усе можливе. Але пам'ятайте, екологічно. Далі в нас випадає карта Паж кубків на стосунки і кохання. І це саме карта про те, що усе буде розмірено, ви будете контролювати свої емоції, вони не будуть вилазити через край. Ми, як бачимо вже от на прикладі, да, двієчки пентаклів, тут у нас величезні хвилі, тут у нас так, 2 бали, як то кажуть, 1-2 бали. Тобто вас буде хвилювати ось це питання стосунків, кохання, можливо, будуть якісь питання, де потрібно буде вирішити, вони вже нагальні, вони вже як рибка з цього кубку починають вистрибувати, бо потрібно якийсь розвиток, якийсь ріст. У хлопця на одязі взагалі у нього тут, можна сказати, такі як тюльпани, і це більше про ось цей такий розквіт, романтичність. Тобто романтика буде в цьому місяці, якщо у вас є друга половинка, ваша пара. Якщо ж немає, то це про те, що почуття може трошечки вас підігрівати. Вам захочеться якоїсь романтики, вам захочеться наряджатись, бути красивими, показувати себе, ходити на якісь заходи, аби от привертати до себе увагу. От Паж Пентаклів – це про привернення до себе уваги. Як я хочу, щоб мене бачили і відчували. Я прям хочу, щоб усі мене побачили. Ось це відчуття такого обміну у вас буде саме у місяці листопаді. Стосовно стосунків, аналогічно, ви захочете спілкуватися більше з людьми, ви захочете ось цієї якоїсь емоції, яскравих подій, більше якихось зустрічей, розмов. І місяць листопад він вам дасть такі можливості, бо якраз у вас тут випадає такий баланс, випадає карта диявола, яка, в принципі, показує, що ви завжди будете йти за своїми бажаннями. А отже, якщо є бажання більше спілкуватись, більше отримувати яскравих емоцій, то ви будете саме за цим йти. Як то кажуть, знаходити ті якісь концерти, заходи, куди вам потрібно піти, щоб розширити своє оточення, отримати ось цю таблеточку, як то кажуть, емоцій, свою ось цю дозу, яка вам потрібна для того, щоб ви відчували себе прекрасно. Стосовно тих, хто в пошуках, то це саме порада для того, щоб ви більше прислухалися до себе, відчували, але при цьому контролювали свої емоції, пам'ятали, що це ще не туз кубків, де емоції через край, тут ви тільки починаєте відчувати, як вам хочеться, кого ви хочете поряд із собою бачити і як ви це взагалі бачите на майбутнє. Стосовно дому та здоров'я, у вас карта підвішений, і це певні питання можуть стати на паузу, особливо дивлячись на те, що зараз ще і ретро Меркурій буде з 9 листопада по 29. А отже, певні питання, які будуть стосуватися, можливо, якогось ремонту, чи якоїсь покупки в дім, чи, можливо, якоїсь переробки, якогось, не знаю, переїзду, щось, що буде стосуватись дому, воно може стати трошечки на паузу, або ці процеси можуть трошки затягуватись. Але це ще буде, знаєте, як на користь, бо ви зможете оцінити, наприклад, який товар, яку техніку умовно ви хочете купити додому. У вас буде ось цей період проаналізувати, подивитись, пошукати, що саме ви хочете, або яку ви хочете квартиру купити, чи куди ви хочете переїхати. У вас буде ось цей період такого аналізу, як вам потрібно зробити. І стосовно здоров'я, так само ви будете себе почувати просто нормально. Певні процеси так само можуть стати на паузу. Наприклад, ви хотіли піти зробити якесь обстеження, ваш лікар, наприклад, поїхав, чи ви подумали, а яке ж вам саме треба. І ось це почнеться ось ці пошуки якогось вашого лікаря чи якихось ваших варіантів. Якщо це ми говоримо про такий здоровий спосіб життя і баланс, да, робота, дім, а як ми дивимося по двієчки пентаклів, яка у нас тут була, що це саме про те, що доведеться більше аналізувати, дивитись, оцінювати, що для вас краще, що вам подобається, що не подобається, як ви хочете проводити свій день, як ви себе почуваєте, що вам потрібно їсти. Певні ось такі питання, вони будуть більше вас цікавити, ви будете більше заглиблюватись у себе, типу, що вам хочеться, як ви це бачите, і щупати себе, як вам потрібно це зробити для того, щоб почувати себе краще, усе, як то кажуть, в грудні просто полетіло. Так, тепер ми дивимося з вами пораду від карт Таро, але спершу хочу нагадати, що ще весь місяць листопад діє розклад на місячне затемнення, яке є на моєму каналі, і аж до березня діє розклад на сонячне затемнення. І ще є новий формат відео, якщо вам відгукується, подивіться, можливо, це саме те, що вам зараз потрібно почути, і це інформація для вас. Таких відео буде більше. Отже, дивимось для водоліїв таро підказку на місяць листопад 2025 року.
Так, і це в нас шестірочка жезлів, а це прекрасна карта. І вона саме говорить про те, що ви пройшли ось цей такий етап певної боротьби, коли ви вирішували якісь нагальні питання, ви почували себе, наче ви реально боретесь, у вас був якийсь певний тягар, який ви за собою тягнули, якісь питання затягувались, щось довго не вирішувалось. Ось така боротьба за, не знаю, за запуск свого проєкту, або розвиток свого бізнесу, або за якісь стосунки, чи переїзд, чи як змінити життя і перейти на вищий рівень. Ось цей період, знаєте, такий період битв, да, от ми подивимося, що тут такий дим в нас йде, і в нас поряд є рицарі, які вас підтримують. Тобто це ось саме той період, коли ви боролись і потрібно було багато на собі тягнути, він закінчується. І, можливо, в місяці листопаді він от якраз почне такий робити конкретний спад, і ви будете відчувати, що нарешті ви відчуваєте якісь зміни, щось йде на краще, ви вже відчуваєте себе на коні, вам вже краще почувається, ви бачите якусь підтримку, ви бачите, як то кажуть, світло в кінці тунелю, що ви розумієте, якими шляхами можна хоч якось прощупати, як то кажуть, свою дорогу на майбутнє. Да, якщо ми подивимось на іншу сторону карти, то тут в нас вже рицар сидить саме, да, на білому коні, з цією яскравою попоною, з лавровим листком, да, вінком на голові і зі стрічкою, що означає, що ось ця битва, вона підходить до кінця. Можливо, це якийсь певний етап життя підходить до кінця, і йде ось ця перехід на новий, де буде більше обов'язків, да, бо після шестірочки йде сімірка, а там вже в нас більше йдуть більше обов'язків, якісь такі керівні, як то кажуть, посади, да, керівні якісь питання, де ви більше за щось відповідаєте. І ось тут саме про те, що ви будете більше відповідати за певні питання. Ось цей період, він закінчується і дає вам змогу вже почати відчувати, що за певні питання ви будете відповідати, а певні питання вже від вас, як то кажуть, скинуться з ваших плеч, і ви вже зрозумієте, о, ось тут мені стало легше, а ось тут мені тепер треба це вирішити для того, щоб далі піднятись і далі вирішувати, як то кажуть, функціонувати на вищому рівні. Ось. Це був такий розклад для водоліїв на місяць листопад 2025 року. Я усім вам дякую. Не забувайте ставити мені серденько, тобто вподобайку, і зустрінемось з вами у нових відео. Обіймаю!